Привіт! Це лита преміальна блакитна ялинка висотою 2 метри 15 сантиметрів. Така висота є нашим золотим стандартом. Ялинка називається лита, адже ось цей пластик заливають у спеціальні формочки і вже потім дістають такі красиві гілочки. Цей матеріал є первинний, без жодних домішків, абсолютно безпечний і без жодного неприємного запаху, тому не хвилюйтеся, якщо у домі є діти або ж люди з алергією. Подивіться, як деталізовано виготовлені гілочки, вони ніби справжні. А ще для більшої натуральності ось тут нанесена ось така коричнева фарба. Висота 2 метри 15 сантиметрів ідеально підходить для будь-якої кімнати, незважаючи якої висоти стеля. Висоту ми міряємо від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка у нас дуже стійка, металева, і ось тут є ось такі заглушки, щоб не пошкодити вашу підлогу. Ще раз хочу наголосити на безпеці, адже наші ялинки при зіткненні з вогнем не будуть різко спалахувати, а лише поступово тліти. Давайте перевіримо. І ще одним доказом безпеки наших ялинок є те, що ми надаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Ця ялинка складається із двох частин. Це потрібно для того, щоб вона могла поміститись в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 10 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Ось така вона красуня оригінального королівського блакитного кольору. Лита преміальна ялинка висотою 2 метри 15 сантиметрів. Замовляйте її прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.